Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі «Все життя в селі». Хочу показати найпростіший рецепт домашнього хліба. Що нам потрібно? Нам потрібно двадцять п'ять грамів сирих дріжджів. Тут в мене п'ятдесят грамів, звісно, переділю. Одна столова ложка цукру, пів столової ложки солі, одна столова ложка оцту, пів літра кип'яченої води, але щоб вона трішки вичахла до теплої. І столова ложка олії. Все, готуємо тісто. Так, водичка вже трішки остинула, щоб не гаряча. Вливаємо водичку. Столова ложка цукру. Пів столової ложки солі, двадцять п'ять грамів дріжджів свіжих. Додаємо дріжджів. Одна столова ложка оцту. Одна столова ложка олії. Якщо трошки більше, то не страшно. Можна і дві столові ложечки, можна півтори столові ложечки олії. Так, замішуємо тісто. Скільки піде муки? У мене мірний стаканчик, будемо зараз дивитися. Муку я просіяла, в мене в мисоці. Так, один стаканчик висипаємо. Поки додаємо два стакана чотириста грамів муки.
Ось таке тістечко в мене вийшло. Ставимо, щоб підійшло. Ложимо мисочку і на тепле місце. Положила досточку на котел і поставила миску з тістом. Хай підходить. Будемо дивитися десь годинку, можливо, півтори, а можливо і швидше. Це вже будемо дивитися по тістечку. Муки десь прийшло, пішло приблизно шістсот п'ятдесят грамів. Ну, це у кожного по-різному може піти. Можливо, піде більше, можливо, менше. Тісто, щоб було не дуже жидке, ну і не туге, таке, середньої структури. Зняла з котла, тісто підійшло, ось таке гарненьке тістечко. Зараз будемо робити хліб. Трішки притрушу мукою. Буду пекти в такій старій-старій сковорідці. Мучички. Дивіться, яке тісто. Бачите, яке гарне тісто виходить. Все, ну тепер зараз трішки підмішу, зроблю форму. Буду робити кругленьку хлібинку. Під низ підбираємо. Все, ложимо в сковорідку. Можна у форму. У мене є форма, ну, я хочу кругленьку. Одна буде велика кругленька хлібинка. Хай трішки постоїть. Накриваємо полотенечком. Хай трішки постоїть, підійде. Підійшло тістечко, ще ставляємо у духовку. Духовку включила на сто вісімдесят градусів. Ставляємо, хай печеться. Зараз чотирнадцять двадцять сім. Хай печеться при ста вісімдесяти градусах. п'ятнадцять тридцять сім. Ага, в мене більше, ніж сто вісімдесят градусів, десь сто дев'яносто.
Ось такий хлібчик. Він вже готовий, але я хочу трішки лопну. Ну, не страшно. Але я хочу, щоб корочка була рум'яніша. Зараз включимо верх. Так, хлібчик спікся. Витягла з духовки, трішки мене постояв ще у сковорідці. А, сковорідка ще гаряча, але хлібчик не дуже гарячий. Зараз ми його витягнемо. А, гарячий. Ось такий знизу. Це можна щіточкою зараз обтрушу. Цю муку щіточкою обметем. Трішки муку обтрусили. Ось така хлібинка. У мене така решітка. Все я сюди ставлю. Нехай стоїть. Все накриваю, хай постоїть. Потім розріжу, покажу. Так, хлібчик вже в нас не гарячий. Зараз відрізаємо, подивимося, який всередині. Подивіться, який гарний всередині хлібчик. М'якусенький. Скоринка хрумтить. Водичку я не поливала. Ну, вона ще відійде, вона не така буде хрумтюча. Подивіться, структура хліба. М'якенький-м'якенький. Ось такий хлібчик у нас получився. Він дуже смачний і довго не черствіє. Всім дякую за підписку, за лайки. Кому сподобався цей рецепт, це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Такий хлібчик. Подивіться, який біленький-біленький.